Всім вітання. Йду до мами і бачу, що тут господар провіряє, а як ви тут проживаєте, каже. Ходить собі. А ні, мами мої, щоб не було скучно, то хоч він прийде. Може, якусь мишку злапає. Теж треба ножки розімне. Не тільки весь час їм літати. О, пішов я собі десь, може. Та ти дивись, мені не талуй, де цибуля. Вузлик. Тяжко, напевно, йому ножки підносити, бо ж болото налипло. А, йду я собі попри межу. Когось черв'ячка знайду. Свій він тут, свій, не боїться. Вони тут постійно прилітають сюди і тут постійно живуть. Подибав, не бійся мене.